Привіт! Я Катя, і це вже третя частина моєї ресторі. Тієї частини, коли починаєш розуміти, що купити нову тумбу було б у два, а то й три рази дешевше. Попередньо я зашпаклювала всю тумбу, щоб вирівняти усі нерівності. А далі найменш привабливий, але дуже важливий етап роботи – затирання. Після того, як усі поверхні стали гладкими, тумба була готова до наступного етапу – того, що завжди додає трохи магії процесу – обпалювання. Тут тумба буквально проходить через вогонь, щоб стати кращою. Можна сказати, вона отримує друге життя. А я – трохи задоволення від запаху обпаленої деревини. І це не просто красиво для відео. Обпалювання підкреслює фактуру і робить дерево живим на вигляд і на дотик. І нарешті рейки. Здається, дрібниця, але варто приклеїти останню і одразу розумієш – рівність – це міф. Кожна рейка як штрих на полотні, і саме вони роблять тумбу справжньою, а не просто дерев'яним коробом. На цьому підготовка завершена. Попереду найцікавіше – фарбування і фінальний вигляд. Спойлер, навіть я такого не очікувала.